Добрий день, це канал Я і мамині тваринки, і ми йдемо працювати. Правда, не знаю, чи мені так вийде, як я хочу. Взяла я ось ці таблетки інспіратор. Це під дерево заложувати. Так, по одній таблетоці під молоді оті щепи треба мені позакладати. Я взяла таку палку, вона трошки з гострим кінцем. І треба під кожне дерево молоде покидати по тій таблиці, щоб їх не гриз ніякий звір. Тобто борознюк, як нас кажуть, або личинка хруща. Треба їх попідложувати. Вони будуть тоді захищені від всяких звірів, щоб їх ні дротяники, ні всякі бабаї не гризли. Ось так що будемо підкладати. Зараз я попробую зробити дирочку. Ось. І запхати туди. О, ось так. О, бачите, як. Зробила дирочку. Ой, важко відкрутити не можу. О, ось такі вони ті таблеточки. Оба! Можна одну, дві ложити. Я буду по одній ложити. Ось. Ось туди вона в дирочку покотилася до коріння. І тепер ми її запечатуємо. О, ось так. І тут так зробимо, щоб наших щепочків нічого не гризло. Ой. Мені треба, щоб вони гарно росли. Ось і нас радували. О, так. О, земля мокра, м'ягенька, робиться гарно ямка. О, ось так. Ось така вона та таблеточка. Ось туди ми. Тілепоньки в дирочку. І усе. І порадок. О. І вона буде розчинятися і буде захищати нам наші саджанці. Це мені порадила Люда. Ось вона собі такі купила. Каже, чи ви не хочете собі? Кажу, хочу. Треба мені, кажу, теж мої Щепи захистити. А то в нас тут. Ой, ой, то в нас тут дуже багато тих звірів, які люблять гризти саджанці. Ось то хочу, щоб вони були в захисті. От. Я ціни не помню, яка ціна і таблетків тих. Ну, в кожній бутилоці 15 штук. Я купила 3 бутилочки, но 6 штук оставила, бо мені ще мають прийти дерева. Я ще дозаказала, тут, де я заказувала сливки восени. Ось, дозаказала дерева ще. Ось, то мені ще треба їм підживити тим. Ну, тих дерев заказала, то я хочу ще туди положити ті, як їх, підживки. Так, це малини від Ліди. Бачу, прийнялися. Так, а це мої сливочки від Діми. О, так. Ой, ще трошки треба. Ой. О, ось такі діла. Ну і попідживляю всіх. Воно не підживка, а захист. Я неправильно говорю. О, що ви думаєте, не можу дістати одної? О, опа. Ось туди зараз ми попхнемо її далі. Ближче корінця, щоб воно було. Ну, ще кукурузи знімати не буду. Ось через те, що. О! Через те, що ще можуть прийти зайці в гості до нас. Ось такі справи. Ладненько. Так, це мої полунички. Вроді перезимували гарно, зелененькі, треба вже буде пообтинати. На цей тиждень нас передають тепло. І я думаю, що все буде добре. А от часник мене щось трошки не дуже радує. Ось ті тут перші рядки хуже зійшли. Цей тут дуже гарно зійшов, бачите як. Сюди. І цибулька почала вилізати, кущівка. Так що ось таке діло. Так що, ну, подивимося, який буде урожай. Треба взяти попіл, посипати, і треба мені нині ще лаванду обстригти. Ось там. Обстригти і натикати, щоб молода росла, приймалася. Ось таке діло. Ну, як буду робити, покажу. А зараз буду працювати далі. Всі ті, що в мене молоді посаджені, всіх буду Підживляти я. Те, захист давати ось цей інспіратор. О. Ось такі справи. Ладно. Всім пока, пауза. Не знаю, чути, не чути, як пташки співають нас сьогодні. Вчора жайворонки співали. Ось. Ні, чути тільки дуже в полі далеко. Як жайворонок співає. Зранку шпаки співали. Ось, а зараз просто всякі пташки. О, вже остання тарабашечка моя. Вже тих всіх я попідживляла, черешні мої вроді. Всі перезимували, вроді, поки місь ніхто не всох. Ось. Зараз я ще маю підживити ось тут три горішки. Ну, підсунути під них таблетки. І от його три сливки ще. Що з кукурузою три. От в радок. Якраз тут в мене є три, шість, сім таблеток маю. Ну, значить, ще оцю яблуньку підіпхну під ню. Одну таблеточку. Ось так. Ось тут ті маленькі горішки, що я заказувала восени, що мають бути гронами на них геля, ті горіхи. Ось це вони. Ну, бачу, перезимували файно. Один, ось там другий і туди далі третій. Так що, вроді би все, оце сливка між ними росте. Ті горіхи великі не ростуть. Ось там так казали, то не знаю. Ідеал чи як то ті горіхи звуться, помните, я показувала відео, що прийшло мені три саджанці. Я заказувала. Цього ми одного горіха вирізали тут восени. Ну, це яблунька моя красуня. Ось, того вирізали і тут посадили другі дерева, бо на ньому горіхи не потрібні. В двойній шкаралупі були. І маленькі такі тверді, що зерня не можна з нього дістати. Ось самі кращі горіхи це на отому. Ті вже чуть-чуть менші, але теж гарні, м'які. Но цей був то капець, а не горіх. Так щось таке діло. Зараз оце все ще допідживляю. О, що ну лебеді летіли. Два лебеді. Ну, поки я телефона вийняла, вони перелетіли. Я, якби хуче їх побачила, можна було б взяти, зняти. А я вже почула, як над головою шуміли. А вже як шумлять, то вже нема коли знімати, вони вже пролітають. Та й ото таке. Ладненько. Все, буду я працювати. Ні, ото у мене вроді перша грушка має бути. А ну, чи так, чи ні, я ж тут вроді грушку садила ще одну. Так, це вроді груша, да, це груша. Ось. Це ті, що ми в себе купляли тут. Недалечко від нас. Це груша. Ось такі справи. Ладненько. Буду я підживляти Воно йде трошки як і підживка, але і саме більше це захист. Так що ось таке діло, буду я працювати. Далі вам всім гарного дня, мирного неба, міцного здоров'я і тільки хороших новин всім. Всім миру, спокою і затишку. Бережіть себе і своїх рідних. Всім па-па!